Я довго на це настраювався, довго собирався з мислями, довго заставляв Кирила взяти в руки камеру, помочь мені. Але ми це зробили. Ми засняли невеличкий техтур по нашій церкві. На жаль, не всі приміщення ми встигли засняти, але те, що ми засняли, сподіваюся, вам буде цікаво подивитись. Тому я запрошую вас взяти чайочок, якусь печенюшечку і подивитись цей цікавий відос. Зараз ми знаходимося в нашому молодіжному залі. Тут у нас е, все дуже просто, все дуже скромненько. У нас стоїть Allen Heath Q двадцять чотири з стейджбоксом A R двадцять чотири дванадцять. Також там е, рековий D-бокс артовський на чотири канали, PowerPlay восьмиканальний, але зараз він в ремонті. Ось, що у нас ще тут? У нас тут електровойси, Sabik Topic. Я вам зараз нагадаю модель. Це E K X. Два активних моніторчика напольних для вокала. Ось тут у нас зазвичай невеликі склади грають. Це барабани, бас, електрогітара, акустика або дві електроклавіші і пару вокалістів. Ось у нас тут барабани P D P, які були у співдружності з D W зроблена модель. Е, на них е, зазвичай у нас стоять A K G набор. У нас тут A K G маленькі мікрофончики C нуль чотири чи C сорок, здається, якось так. D сорок на томах, п'ятдесят сім на снейрі і п'ятдесят два бета в середині басбочки лежить. Ось чому так? Тому що не хватало місця поставити тут стійку, ще одну. Ось, тому засунули всередину. Е, вокалі у нас, звичайно, тут п'ятдесят вісім шури. Ось, додаткові дібокси Самсони, клавіша Kurzweil S P шість. В принципі, для наших служінь, для багатьох, е, що тут проходить, молодіжки, підліткові, дитячі, весілля деякі, цього більш ніж. По світлу тут досить скромно. У нас К дев'яносто маленькі е, біми, декілька лед-вошей висить, чотири штуки, і залівка у вигляді коп двісті фріколоровських. Також більш ніж достатньо, але е, єдина проблема з кобами, ми їх дуже часто возимо в ремонт, у них щось з кулерами. Ось таке буває іноді. Е, але що поробити? Також у нас висить над сценою п'ять е, лед-барів, можеш показати їх оці. Угу. Ось також виконують роль е, контрового світла. У нас висить два проектори, ось один і з іншої сторони другий. Екрани на моторчиках опускаються. Ну, от якось так. Невеличка сцена, невеличкий апарат, зовсім трошки спокійно і все. Ще у нас тут на столі, забув показати, стоять два стареньких P G шура на п'ятдесят восьмих бетах головах. Тут у нас ще є MacBook дві тисячі одинадцятого року чи дванадцятого. Чисто, щоб пускати музику, щось ще робити. Але зазвичай у всіх наших хлопців свої макбуки вони понакупляли і вейвсами тут нарулюють Е, і приносять з собою Майдас, який ми показували в павільйоні, або ще покажемо, дивлячись, як я змонтую відео. Е, з павільйона сюди ставлять, ставлять стейджбокс і на Майдасі рулять, тому що їм так зручніше. Окей, а ми зараз з вами потрошку піднімаємося в наш павільйон, де у нас відбуваються записи, репетиції, зйомки деякі. Тут такий трошку гармидер. Далі. Ой, не Олег, Кирил, пробач. О, пацани сидять. Що у нас тут? У нас тут D W Performance стоять. Там лежить, как бы доживає свої дні Fender Twin Reverb. Е, тут наші старі клавіші лежать. Є Roland Phantom, що в своє время було, я думаю, наподобі Rolls-Royce Phantom серед клавіш. Є якась мідіклава стара, вот ще якась мідіклава, старий Soundcraft аналоговий. Колонки у нас тут стоять Electro-Voice Z L X п'ятнадцять і Midas M тридцять два. З цієї частини павільйону у нас проходять зйомки нашого подкасту один, два, три, наших деяких проповідей єпископа. Це деякі декори, інвентар, які використовуються згори. Можна подивитись, прилади висять різні світлові там, ось тут, тут, там соти висять. Е, чорна, як вона називається, штора. Зараз дороблюємо, чекаємо, поки прийде, і можна буде закривати майже весь павільйон для зйомок. Ось тут всі стенди якісь з отражателем, е, там ще знизу прилади якісь лежать. Тут у нас на е, ролетах декілька фонів. Білий, е, є синій і ще був десь зелений, можливо, вже закінчився, чекаємо ролет. Ось тут ми зробили зі старого мого шкафа, що у мене в, в кабінеті стояв, переробили, зробили таку на колесиках тумби для е, стоєк. Тут у нас проходять репетиції зазвичай. За тим склом у нас кабінет нашого пастора прославлення Саші Савочки. Ось там ми дороблюємо деякі наші аранжировки, дописуємо пісні. Ось тут у нас ще є басовий МП комбарь. Він у нас колись в молодіжному залі стояв. Ще є якийсь е, оранж. Тут у нас патч-панель стоїть в стіні, куди підключається. Підключалось все, що для запису, і уходить в ту кімнату. З кабінету нашого пана звукорежисера, який прямий ефір наш озвучує. Тут у Олега проходять всі прямі ефіри, деякі до записи, деякі щось всяке. Олег, в чому ти проводиш прямий ефір?
В ріпері.
Ти можеш якось детально розкажи, що ти робиш, то все.
Не хочу.
Давай.
Та що тобі розкажу? Ну, закрий двері. Та розкажи сам, ти ж сам знаєш.
Так розкажи трошки за себе, що тебе тут происходит.
Не хочу.
Ти що, стісняєшся?
Да.
Коротше, поки Олег стісняється, розкаже, що у нього відбувається.
Е, Я вам розкажу. Тут у нас проходять всі прямі ефіри. Е, сводяться Олегом в Ріпері, е, з вейвсами, з юадами, з різними плагінами. Керується з таких двох контролерів цікавих. Ось. Це у нас Behringer X-Touch і Korg Nano Control два, і Олежкина рука. Це три контролери тут основних. Вот, звук на монітор у нас виводиться через EVA Audience шістнадцятиканальну. Е, З неї ж уходить дубль аналогового сигналу в студію для резерву. Приймаємо ми звук сюди по Dante і по Dante ж і віддаємо в ефір, правильно?
Правильно.
Ось. А що тебе в проєкті цікаво, давай покажи. Поки запускається проєкт, у мене таке, таке ощущення, що ми могли б ще вам щось показати тут.
Ну, він вже запустився.
О, запустився.
А, тут для нас все базово. А, тут у нас е, спікера, музика. От е, сім каналів. Тут барабани, бас, е, вся група. Потім іде е, група, це, бар- це весь бенд, вокали, шумовики е, і ефекти. Е, далі вокал. І тут е, у нас посили і мастера всі. Тобто все дуже просто.
Скільки вже років ми ефір сводимо окремо, не пам'ятаєш?
Е, Пам'ятаю, це було з двадцятого року, тобто п'ять років.
Уже п'ять років десь. Прикольно. І що, що ти скажеш? Наскільки це практичніше, ніж віддавати суму з пульта?
Ну, це набагато краще звучить, це е, можна зробити набагато більше, чим. Навіть якщо е, майстер з пульта дуже класно звучить, напри- наприклад, там і- ідеальний зал, і він все в- налаштовано ідеально, то все рівно звук е, окремо зведений буде набагато краще звучати, чим цей звук.
Чисто того, що все, що сводиться на великих колонках, буде по-іншому звучати на маленьких динаміках, да?
Да, да.
Ти, я так розумію, що пишеш мультитреки, правильно, під час кожного ефіру, і все, що викладається на Спасіння Music, це потім трошки підзводиться, якісь прибирається лажі, можливо, щось дороблюється, правильно?
Да, у нас тут пишеться. Да, от якраз зараз цим буду займатися, от у мене записаний мультитрек. От е, лідер вибрав першу пісню.
Як у нас це відбувається? В понеділок приблизно Олег приходить на роботу, пише лідеру групи, який вів служіння в неділю до цього, і питає, яка пісня їм сподобалась найбільше, яку вони хочуть залити на YouTube. І вони обирають, Олег сідає, потім запускає мультитрек, вирізає цю пісню, підзводить її. І на YouTube, то, що ви бачите на нашому YouTube-каналі Спасіння Music, це вже те, що Олег доробив тут в студії. Правильно?
Правильно.
О, тут у нас восьмиканальний, тобто преамп U A D, чотири е- лампових канала і чотири транзисторних.
В сумі він додає е, до цієї карти, вона підключ- під- під'єднується по оптиці і додає плюс вісім каналів.
Угу.
Тобто в цій карті вісім каналів, і він додає ще, ще вісім.
Тобто загалом у нас тут в студії на записі, тут в студії у нас на записі загалом шістнадцять каналів можемо писати, але в цій кімнатці максимум два-три, да, ми щось записували. Це мікрофони на сценку, мабуть, щось таке.
Ось. Тут же ми записуємо деякі сценки, Олег все, що пише. Багато з наших пісень тут ми вокал або гітару пишемо. Також Олег тут сидить, у нього тут ззаді десь все на стоїчці, <clears throat> нічого нема, все в кейсах сховано. Е, весла, на яких він грає, там і бас, і електро. Тут у нього десь знизу процесор гітарний лежить його. Там у нього вся е, сітєва комутація, упси, там Данте підключені через свічі. Ось, монітор у нас фокали Альфа вісімдесят. Трошки розібралися зі звук, де у нас що і як. Зараз я вам покажу більше е, все, що у нас відбувається з відео, з фото. Тут у нас е, продакшн наш сидить. Так, зайдемо сюди, в гості. От, тут у нас Маліна. Маліна відповідає за весь продакшн нашої церкви. Маліна не здоровається з Ютубом. Це Ангеліна, вона ховається. От, Ангеліна займається монтажами е, майже кожного ролика. Правильно розумію?
Ну, і режисурою.
І режисурою. Що ви трошки розкажеш, що собі тут відбувається?
Організовуємо зйомки. Зараз у нас буде класний проект на Ютубі і взагалі, е, друзі, подкаст Пилипа Савочки. Підписуйтесь, дивіться, і це, сподіваюсь, вам сподобається. Mm.
Перейдемо, как бы, во святая святих, де у нас зводиться весь ефір, те, що ви бачите на Ютубі. Зайдемо давайте сюди. Тут серверні стойки, куча моніторів, компов. І це наш Паша. Паша директор своєї нашої відеостудії. Тут аплодисменти вставлені такі, понял, мощнейшие прям. Вот, Паша, розкажи, що тебе тут відбувається?
Всім привіт! У нас тут, а, тут у нас зазвичай режисер сидить, коли у нас ефір проходить. Тут у нас там е, всякі програми, де ми там відбувається трансляція, е, вся апаратура, де підключаються камери, е, там комп'ютери тут, а, е, всяке спілкування, звук сюди приходить. Там у нас є е, комп'ютери, які там показують всякі слайди, всякі плашки, як і на ефір, так і на проектор. Тут а, знаходиться десь около чотирьох-п'яти людей на під час ефіру.
Ти трошки за стойку сяде. Як у нас підключені камери?
Е, у нас це.
Кудою?
Як у нас камери підключені? Ми використовуємо Atom Studio. Тут а, е, заходять чотири камери до нас. чотири камери заходять по оптоволокну. Потім вони конвертуються в S D I, заходять в Atom Production Studio чотири К. А, ми знімаємо все в Full H D е, п'ятдесят кадрів. Е, Також через е, оцю фігню у нас іде е, як інтерком-система працює, тобто у нас іде зв'язок з оператором. В кожного оператора зараз покажу, є. Ем, кожного оператора, почти в кожного оператора є такий блочок, який він може там надіти, е, підключити камеру, підключити там навушники, оптоволокно, і ми получаємо таким способом сигнал. Ця історія працює на акумуляторі, ну і також з живленням може працювати. Також тут є, приходить сюди Dante.
Данда приходить от на оцей комутатор. Він йде від Олега, може, вам вже відео це показали. Е, Комутатор, це сюди зайшов Олег. Потім з комутатора заходить сигнал в цей комп'ютер. З цього комп'ютера у нас відбувається трансляція. Також сюди заходить Mac Mini M два Pro, який знаходиться от там. Це комп'ютер, який пускає слайди і всі відео там на проектор. Також у нас є тут а, там розподілення сигналів, там, наприклад, на телевізори, там, на малий зал, на балкон. У нас є додаткові в храмі телевізори, де люди можуть подивитися ефір або служіння. Внизу є два упса, які на всякий випадок, там, знаєте, виключиться світло. В основному це все. Тут, ну, тут можна ще сказати, що у нас є там патч-панель оптоволоконна, сюди заходить з різних точок оптоволокно, і коли нам треба з якоїсь точки там камеру, та, та, з іншого, там, де-то з вулиці, може де-то з другого якогось поміщення, то ми можемо взяти цей е, сигнал.
З, з іншого. А оцей комп, це він ефір пускає, правильно?
Оцей фільм пускає, да, ці два компа зараз поки що не задействовано. Колись ми один комп'ютер задействували для того, щоб записувати мультив'ю. Транслюємо ми все через V M X.
Отут на двох екранах режисер бачить тут мультив'ю, тут програму зразу.
Да. Тут мультив'ю, тут мастер-сигнал, то есть те, що йде вже в програму. Також він бачить всі вже наложені плашки, які є, то есть всі там якісь анімації і так далі.
А от дивись, у нас е, на проекторі два монітори, дві клавіатури, тобто дві людини стоїть. Навіщо?
Да, тут сидить у нас людина, яка пускає чисто все, що на ефір, там плашки, слова, текст для пісень, там плашки для проповідника, а тут людина пускає на проектор. Чи можна в теорії зробити так, щоб одна людина пускала е, все? Так, можна, але тоді є певні неудобства або певні мінуса цього. Якщо є можливість, то можна зробити і люди, то можна зробити, щоб е, одна система працювала віддільно на ефір, одна система працювала віддільно на проектор. Ну і також система з цього комп'ютера, який на проектор пускається, ну, він заходить мастером сигналом, заходить в Atom Production чотири К і дає змогу там люди, людині, яка режисує служіння, там включить відео, чи якісь слайди в ефір, чи ще щось. Ми також пускаємо з комп'ютера, який пускає сигнал на проектор, на stage monitor. А зверху це дубляж stage монітора, так як ми знаходимося в окремому приміщенні, оператор, який проектора, він не бачить stage monitor, в real-time він його не бачить. І для цього він собі сюди може дублювати і контролювати цей.
Ви знаєте, що він може говорити годину?
Да.
Друзі, я ще згадала дещо, поки рекламна пауза. Дивіться, ми готуємось до річниці. двадцять восьме двадцять дев'яте вересня у нас буде річниця у великому залі, ти про це теж розкажеш. Чили. Ми знімаємо відос і будемо розказувати, як будувався великий зал. І це буде супер круто.
З самого початку, да? Як заливався перший, перша свая.
Так, так, бо прям від, навіть більше, від відкриття пастора Пилипа, коли і як він отримав це відкриття будувати великий зал. І аж до двадцять дев'ятого вересня, що це буде.
На що ми знімаємо ефіри наші? Можеш показати камеру, будь ласка?
Да. Да.
Так. Ефір ми знімаємо на Sony A сім три. Це фотоапарати. Е, довольно, як сказати, бюджетно, хорошо і, можна сказати, якісно. Также вони используються в продакшені, то есть продакшн теж на них там записує різні там свідоцтва, новини і так далі. Тобто вони можуть використовувати як і не для трансляції. Також у нас є одна камера у нас на е, радіо він працює, тобто ми підключаємо такий блочок в Axis, це Atom п'ятсот, і такий самий є прийомник, але він у нас зараз в залі знаходиться. А також є різні монітори, там Magic Arm, різні.
Тут у нас дві камери стоїть по проводу на штативах і дві з рук, так?
Ні, у нас три камери по проводу.
Типу.
Е, Три по проводу, але одна, яка на проводі, все одно е, знімає з рук, і одна камера по радіо.
Угу. А ті, що з рук знімають, вони з чим? З Ронінами обидві чи.
Е, Ні, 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 ти, диві, та, що з рук, вона просто з рук знімає, то есть, а та, що з Роніном, вона радіо. І також дві камери в основному, які стоять на штативах. Е, Це крупний план і общий план.
Угу.
Е, Також у нас є там об'єктиви, які ми використовуємо для зйомки. Тобто там це у нас там крупний план, це буває на камеру з рук, але ми її ставимо тоді на штатив, це там на проповідь, наприклад. Це на камеру з рук через Metabones. Е, Це общий план, це Ronin і це е, не використовуємо.
Так, щоб
Це так, щоб да, лежить, лежить для красоти. Також ми використовуємо там Ronin R S три, це для камери, яка радіо. Всякі болчики, всякі такі історії, то есть два кумчика, щоб було. А, що ще вам показати? Ну і тут всякі блочки, моніторчики є, якщо треба, на камерні філворди F шість плюс V два такі. Можна на ліжки заказати. Що ще є? У нас тут є такі зарядки, всяке такого. Тобто ми зробили собі так, щоб тут а, там все, що заряджене, все, що не заряджене. З цього боку всі зарядочки поставили, а, коли заряджене, поставили сюди. А, по суті, на цьому наче все.
Зараз ми з вами знаходимося у нашому центральному залі. Фух, красиво, класно, дуже багато всього. Значить, тут у нас на фохі стоїть Behringer Wing. Е, Ще з од- один із самих перших ревізій. Ми його купили на початку весни чи середині весни двадцятого року. Досі він працює, досі ні разу не їздив в сервіс, ні разу проблем не було з екранчиком, е, ні з чим. Е, Були баги з прошивками, але з кожною прошивкою щось виправляли. Зазвичай тут у нас стоїть мій або хлопців макбуки, ми керуємо повністю, е, оброблюємо весь звук вейвсами. Ось також у нас там, тут не видно, там у нас лежить свіч, підключене Dante. Е, по Dante ми віддаємо звук до Олега на ефір. Також можемо тут коннектитись і на сцені забираємо плейбеки по Dante. Там у нас зарядка на акумчики лежить, можеш показати її ото знизу.
Yes. Ось, е, що трошки розказати за зал. Е, можу показати, на балконах у нас висять ділеї. Е, по три штуки на кожний балкон і на кожний підбалконня. Ось. Тобто у нас загалом е, дванадцять-тринадцять колонок ділея, одна ще в фоє. Там же телевізор, який транслює е, камеру ефіра, щоб люди, які сидять ззаду, їм було видно. Також у нас є stage-монітор на сто дюймів, здається, чи вісімдесят п'ять, я не пам'ятаю. Ось основний масив — це Electro-Voice X L C сто вісімдесят один, якщо не помиляюсь. Е, По чотири кластера на сторону, два кластера — це фронтфіли, і знизу два сабвуфери X-Line серії по два вісімнадцятидюймових динаміка. Ось. Воно все живиться підсилювачем, це все пасивна система, зараз я вам її покажу. Отут вона у нас захована. Ось тут у нас стоїть чотири усилителя та е, network процесор NetMax. Е, дуже класна тема, все керується з ноутбука. Ось також тут у нас е, лежать всі е, додаткові якісь е, або резервні штуки, як дібокси, джеки, X L R, перехідники. Е, тут мікрофони ще, тут у нас компресор, на пилісос на всякий випадок, карта якась лежить. Ось там переноски, езернети і так далі. Тут у нас стабілізатор оце стоїть основний, е, від якого живиться потім все усилителі і на сцені, через нього проходить е, во избежание якогось е, перебоя. Звичайний склад складається з барабанів, басу, двох електрогітар, клавіш, вокалу, можливо, навіть хору і перкусії. Все у нас підзвучене, щось мікрофонами, щось в лінію забирається, таке як клавіші ми забираємо в лінію. На перкусії у нас два мікрофони, оверхеди — це A K G C тисяча. На хор у нас стоїть A K G C нуль чотири чи C сорок, не пам'ятаю, ці маленькі. У всього бек-вокалу у нас або Shure п'ятдесят вісім звичайний, або п'ятдесят вісім бета. У лід-вокаліста у нас Shure S L X D з капсулем Neumann K K сто п'ять. Тут барабани D W Performance, такі самі, як в павільйоні, які ми вам показували. Вони підзвучуються трошки більшим комплектом мікрофонів, ніж в молодіжному залі. Середні басбочки у нас тут Shure дев'яносто перша бета. На зовні стоїть Audix D шість. На кожному томіку Sennheiser дев'ятсот чотири. На снейрі з ботом і топ е, Shure п'ятдесят сім, а оверхеди це вісімдесят перші шури, і п'ятдесят сьомий ще один Shure на хай-хеті. І також п'ятдесят восьмий з кнопкою, це talkback барабанщик. Весь е, коннект е, пультової і сцени відбувається у нас езернетами до двох стейджбоксів S тридцять два та D L тридцять два від Behringer та Midas. Ось також в цьому реці, рекі у нас е, два, три, чотири, Системи Shure S L X D, дві під спікерів, одна під спікерів на ручники, одна під спікера на хедсет і одна під вокаліста. Також є S L X звичайна, це під ще одного спікера на хедсеті, та G чотири Sennheiser In-Ear у лід-вокаліста. У нас ще є така штучка тут, це конвертер Klartechnik D N дев'яносто шість тридцять, здається. Це конвертер E S п'ятдесят U S B. Ми раніше плейбеки забирали через нього. Моніторяться всі музиканти у нас через пультики PowerPlay P шістнадцять. Отакі ось. У кожного музиканта вони стоять, у когось там лежать, у когось на стоїчках стоять. Це трошки що по звуку. Клавіші у нас тут Yamaha Montage восьмий стоїть. На таких дуже класних від Apora Studio м, кріпленнях у нас мікрофончики висять. Ось тут у нас стоїчки від QuickLock, але ми їх вже заміняємо потрошку на Königmeier. У нас тут крауди є, це Shure вісімдесят один. Е, Поки таке рішення було. Е, Зараз будемо скоро міняти на Sennheiser. Що цікаво є по світлу. По світлу у нас декілька приладів, тут не зовсім е, дорого-багато, але е, зробили максимально відносно бюджетно і непогано. У нас тут стоять парики, які дають трошки фон на, с- на ці штори. Два тут, два з цієї сторони. По е, авансцені у нас стоять на кожній стороні по два парика та два воша. На балконах у нас висять заливка, е, прибори фріснелівські, по два прибори на кожному балконі. І по декілька париків стоять, якщо ви їх зараз бачите, вони направлені в зал для того, щоб коли знімає камера, зал не був темним пятном. Ось. Е, Трошки ж це, що по світлу. Світло, світловик у нас сидить зверху отут, на фоє. І з- зі сценою коннект через ArtNet. Ethernet на сцену, там ArtNet блочок, і все там коннектиться. Тут у нас сидять е, два відеооператори з камерами статичними, е, середні та е, загальні плани. Ось на стоечках тут вся комутація, воно все уходить, отак от гарно. І в студію нашу, там, де Паша вам все показував. І також дві камери, одна бігає отут зазвичай на Роніні без провода, друга десь в той стороні, десь там уже по проводу. Ну, якось так, трошки за наш зал розповіли. Якщо у вас є якісь питання, задавайте, з радістю відповімо.
Дякуємо за перегляд нашого відео. Якщо ви зацікавлені у купівлі музичного обладнання,
Інструментів, мікрофонів, колонок, світлового обладнання, L E D-екранів тощо,
звертайтеся до нас за контактами в описі. Ми вам надамо безкоштовну консультацію і допоможемо купити щось зі знижечкою.